В амбулаторії села Грем'яче зібралися місцеві жителі. Нині сюди, аби оглянути пацієнтів, приїхала медична бригада у складі трьох лікарів і медсестри. До педіатра привела семирічну доньку та тринадцятирічного брата Оксана Очко.
В школу ходить, то, то соплі, то горло. Ну, у нас є сімейний лікар наш в Цумані, то ми туди йдемо. А якщо, ну так, а в крайності так, як же, ну, вдома.
Дуже часто приходять з вірусними інфекціями, з гострими. Є маленькі діти до року, які приходять на планові огляди, приходять з маленькими дітками, в яких часто виявляємо дисплазії кульшових суглобів. Дуже часто дітки зі скаргами такими, що перестають їсти, контролюємо аналіз крові і дуже багато виявляємо залізодефіцитних анемій.
Грем'ячинська амбулаторія загальної практики сімейної медицини обслуговує тисячу триста людей з трьох навколишніх сіл, розповідає медсестра Лариса Бокій.
У нас на даний час є дві медсестри, які сімейні, і лікар-педіатр. На ставку працює, кожен день приїжджає з міста Рівного. Фізкабінет є, так само денний стаціонар є. Стараємося, навіть якщо самі не їдуть, ми викликаємо гінеколога хоча б раз в рік.
У сільську амбулаторію на прийом до гінеколога прийшла Світлана Денисюк.
Добре, що приїхали, можна прийти і провіритися. От процедура неприятна. Да все, да, але мусиш.
Рішила от прийти, провіритися, тому що зараз такий час, багато хвороб, треба провірятися кожного року.
шістдесятитрирічна Зоя Кардаш каже, до лікарів звертається нечасто. Сьогодні прийшла не вагаючись, бо усе на місці.
Так би ми не прийшли б, якби вони не приїхали. Чесно, ну, ну, ну нема коли, бо то село.
Скільки у вас було вагітностей та пологів? П'ять. Саменькі народжували, так?
У складі медбригади, яка їздить селами Волині, виїжджає лікарка ультразвукової діагностики Яна Кравченко.
Оглядаємо і щитовидну залозу, і е, молочні залози, так само от попередня пацієнтка дивилася нирки, ну і, звісно, що гінекологія. Забезпечені портативним апаратом, який є, має, в принципі, заряд, і без світла ми працюємо.
Ще робимо тести на СНІД, гепатит Б, гепатит С, сифіліс, і також проводимо експрес-тести на визначення глюкози крові. Всі тести були негативні.
Медичні огляди у віддалених селах проводять щотижня, розказала лікарка Оксана Костючик.
То мазок на флору, цитологічне обстеження, У З Д-обстеження. Ми живемо в умовах стресу. Стрес викликає багато гормональних захворювань. Будь-яку хворобу легше спрофілактувати, ніж потім боротися з її наслідками.
Зі слів лікарки, виїзна бригада медиків упродовж дня оглянула тридцять сім жінок та шістнадцять дітей. Зробили тридцять сім ультразвукових діагностик. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.